Книга – це цілий світ, який нас оточує і який ти зможеш відкрити, перегортаючи її сторінки. А чи замислювалися ви, який шлях проходить книга, щоб потрапити до рук читача? Як потрапляє до нас? Отож, давайте будемо розбиратися.
Яким книгам віддаєте перевагу ви? Електронним чи друкованим? Наприклад, я – друкованим, а зараз аргументую чому.
Інформацію простіше сприймати і читати з паперового джерела. Коли ми читаємо паперову книжку, наш мозок намагається створювати певні зачіпки.
Мабуть, усім подобається запах сторінок.
Не будемо відкидати і такі милі нюанси, як шурхотіння сторінок.
При прочитанні паперової книги ми яскравіше переживаємо емоції.
Наприклад, книга Патріка Зюскінда «Запахи» або «Парфюмер» зовсім по-іншому буде сприйматися, якщо в книгу покласти просякнуту парфумами закладинку.
От ви бібліотекар, ви є провідником від книги до читача. Розкажіть, будь ласка, який шлях проходить книга до того, як попасти в руки до читача?
О, починаючи з того, звідки вона народжується, це, наприклад, фабрика, де завод, де друкують її, так? Нами опікується Житомирська обласна бібліотека. Там також є фонд комплектування. В них теж є свої е, певні вимоги до наповнення кожної бібліотеки в районі. Так? Вони теж відповідають за те, щоб кожен відділ був наповнений. Як складається список, який надходить потім на кожну бібліотеку, і лише потім ми їдемо самі за цими книгами, перевозимо сюди. Наш провідний бібліотекар цього відділу, на жаль, сьогодні на роботі немає, вона займається цим книгами, і лише після того, як вона обробить цю літературу, як я вже казала, заведе в картотеки, ми заповняємо, заводимо їх в інвентаризаційні книги свої, даємо номер, присвоїмо їм, і лише тоді вони потрапляють на поличку, а з полички вже до читачів.
Ого. Скажіть, будь ласка, яка зараз тенденція спостерігається щодо відвідування читачами бібліотеки? Збільшується чи зменшується цей показник?
Ну, мабуть, це все залежить від бібліотекаря. Як заохотить бібліотекар. Дякуючи нашому теперішньому мобілізованому світі нових технологій, Як бібліотекар справляється? Ось, наприклад, у нас є нові надходження, новий літературний об'єкт, як ми називаємо. Я люблю робити презентації книги. На даний час у нас є своя інформаційна сторінка у Facebook. Я стараюся викидати презентацію книги, яка мені сподобалася, я думаю, сподобається читачеві. Е, мабуть, тижнів два назад я робила презентацію ось цієї книги Джаред Даймонд «Колапс». У мене читачі приходили вже до десятки її брали. Тобто, як я зарекомендую книгу? Звісно, треба популяризувати бібліотеки, тому що, ну, те, що ти побачиш в електронному вигляді, ти це не відчуєш на руках. Це зовсім інші речі.
Особисто я віддаю перевагу паперовій книзі, тому що інформація сприймається набагато краще. І не дивлячись на те, що всі гаджети, соціальні мережі витісняють бібліотеку якогось такого радянського формату, але вона не витіснить ніколи книги. І карантинні обмеження показали, що цікавість до книги збільшилась. Люди повинні себе десь реалізувати, відпочити, відволіктися. В когось навпаки під час пандемії збільшується депресія, а книга вона і відволікає, і збільшує якусь самоосвіту, розвиток надає людині. І тому збільшилась читання.
Електронна книга – це в телефоні, це з одної сторони є незручно, а книгу ти її тримаєш в руках, ти її відчуваєш. І ну, книга для мене це зручно.
Яким книгам діти віддають перевагу – художнім, історичним чи науковим?
Діти більш читають художню літературу, але також і цікавляться і науковими виданнями. І читають те, що їм задали на літні канікули, і також тим, що їм більш цікавить. Хто технікою, хто наукою, хто там про тварин. В нас є дуже діти люблять динозаврами, дуже самі найменші цікавляться. Також діти читають комікси. У нас велика кількість прийшла надходжень, тому комікси також.
Дійсно, влучно підкреслив письменник Ніл Гейман у своїй статті про природу і користь читання. Художня проза – це щось, що ви робите з тридцяти трьох букв і пригорщі розділових знаків. І ви, ви один, використовуючи свою уяву, створюєте світ, що населяють його, і дивитесь навколо чужими очима. Ви починаєте відчувати речі, відвідувати місця і світи, про які ви б і не дізналися. Ви дізнаєтеся про зовнішній світ. Це теж ви. Ви стаєте кимось іншим, і коли повертаєтеся в свій світ, то щось у вас трохи зміниться.